Лише кілька днів тому пролунали останні дзвоники, а в чернігівських гімназіях та ліцеях вже знову гамірно. З другого червня стартували пришкільні табори з денним перебуванням. Цьогоріч їх тридцять. Вони працюватимуть до двадцятого червня.
Тільки в кінці минулого тижня був останній дзвоник, завершення навчального року, а вже з понеділка продовження роботи в іншому форматі. Цього року на базі освітніх закладів відкрило свою роботу тридцять пришкільних таборів.
Пришкільні табори працюють для всіх охочих дітей, а особливу увагу приділено тим, хто потребує соціальної підтримки.
В цьому році рішенням виконавчого комітету було додано ще одну пільгову категорію дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій. І таким чином на сьогодні чотири тисячі сімсот сорок шість учнів відвідують пришкільні табори, батьки виявили бажання, і це є надзвичайно важлива робота.
Не всі гімназії змогли прийняти дітей на власній базі. У частині ще тривають ремонтні роботи, зокрема на харчоблоках. Тож табори організували у сусідніх навчальних закладах. Наприклад, учні тридцять п'ятої гімназії тимчасово відвідують табір у тринадцятій.
Учні тридцять третьої школи частково пришкільні табори відвідують в двадцять восьмій гімназії і в п'ятнадцятому ліцеї, а також учні тридцять п'ятої гімназії частково відвідують в п'ятнадцятому ліцеї і частково на базі тринадцятої гімназії. Що символічно є, був час, коли гімназія тринадцять не приймала дітей в зв'язку з ремонтними роботами, і учні гімназії люб'язно відвідували територію іншого навчального закладу, то на сьогодні вони з задоволенням прийняли на базі свого навчального закладу вже безпосередньо учнів тридцять п'ятої школи, поки там ідуть ремонтні роботи на харчоблоці.
Тепер після ремонту заклад не лише приймає своїх учнів, а й допомагає іншим. У тринадцятій гімназії весело і цікаво, кажуть діти. В іграх та творчості й дозвіллі, відпочинок і психологічне розвантаження.
Я сьогодні в тринадцятій школі. Там дуже весело і все красиве. Ловити на конус м'ячик. Мені це сподобалося дуже, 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 дуже і триста разів дуже весело.
Нагадаємо, цієї весни гімназія номер тринадцять знову відкрила двері для учнів та учениць. Відновлення стало можливим завдяки підтримці швейцарсько-українського проєкту «Десайд». У межах співпраці з управлінням освіти вдалося капітально відремонтувати новий корпус, харчоблок, вбиральні, облаштувати укриття з новими меблями та технікою, оновити дах будівлі і провести утеплення. Масштабні роботи на фінальній стадії, залишилося доробити вхідні групи дверей і розставити нові меблі. Масштабні зміни і в Чернігівській гімназії номер двадцять. Тут не лише перший день відпочинку для дітей, а й довгоочікуване відкриття харчоблоку.
Великий структурний ремонт завершено, і нарешті гаряче харчування повернулося в стіни закладу.
У нас сьогодні перший день офіційної роботи харчоблоку, чим ми неймовірно пишаємось, тому що ми цілий рік чекали цього дня. І насправді нам дуже приємно, що все ж таки ми змогли хоча б на таборі організувати табір саме на базі нашої рідної школи. І це стало можливим саме завдяки тому, що харчоблок уже відремонтовано.
З самого ранку на кухні кипіла робота. Готували борщ, шніцелі, кабачки в клярі.
Рік чекали, нарешті дочекалися. Будемо раді працювати. Не то, що приємніше, а просто комфортніше даже, навіть. І обладнання нове, і ну, все гарно.
Гарячі обіди в цій новій їдальні отримують і учні та учениці з гімназії номер сімнадцять, що розташована по сусідству. Діти куштують перший борщ і радіють тим змінам, які відбулися. Кажуть, у такій атмосфері все смакує набагато більше.
Тут дуже класно стало, все змінено, дуже подобається.
Пришкільні табори – це не лише про дозвілля, це і спілкування, і підтримка, і можливість для дітей краще адаптуватися після напруженого навчального року. Щоб створити для цього безпечні й комфортні умови, управління освіти системно працює над залученням донорських організацій і міжнародних партнерів до відбудови та осучаснення закладів.